Доброго ранку, дітки маленькі. Сонечко шле вам промінчик тепленький. Ну, у долоньки в промінчиках грійте, світу й природі всі разом радійте. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь крізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Малята, чи ви знаєте, є такі професії, які роблять нашу природу краще? У світі дуже багато професій, але сьогодні ми поговоримо про професії, які пов'язані з природою. Діти, хто лікує людей? Так, лікар. Для тварин теж є свій лікар, який лікує тварин і називається ветеринар. Вони працюють у ветеринарних клініках. Фермер. У фермера велике господарство, багато землі. Є фермери, які розводять домашніх тварин і птицю. Для тварин фермери косять траву, сушать і зберігають її в стогах. Доярки доять корів, а водії відвозять молоко на молокозаводи, де з нього роблять смачні і корисні молочні продукти, такі як сир, ряженку, кефір, сметану, йогурти, солодкі сирки тощо. Сенс праці фермера – зібрати хороший врожай, будь то овочі, фрукти чи зернові. Ще одна професія пов'язана з роботою на землі – це агроном. Агрономи досліджують ґрунт, виводять нові сорти рослин. Людина, яка піклується про парки, сади, має назву садівник. Професія садівника приносить велику користь. Вони висаджують дерева, кущі, квіти і доглядають за ними. Ви знаєте, що місце, де росте багато дерев, називають лісом, а людина, яка слідкує за порядком в лісі – лісником. Вони слідкують, щоб не палили багаття в лісі, не вирубали багато дерев, не вбивали тварин. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати. Віддячить за добро тобі земля теплом родинним. Люби і бережи її, будь гідним її сином.
Малята, щоб природа залишалась гарною, треба слідкувати за її чистотою. Для цього я пропоную вам пограти в одну цікаву гру. Я пропоную пограти в гру сортування сміття. Давайте розберемо, що і куди треба викидати. В синій контейнер збираємо папір, газети, коробки, списані зошити, блокноти, розмальовки. В жовтий – пластикові предмети, пляшки, коробки, баночки. В зелений – усі скляні предмети. В червоний – металеві предмети. Подивіться уважно на картинку, які предмети і куди ми відсортуємо. А тепер перевірте, чи правильно ви все зробили. Коли ми будемо це робити повсякчасно, природа буде нам за це дякувати. Малята, вам сподобалось? Тоді до зустрічі, до побачення!